Часто дорікають в студії МАГАРИЧ, що ми не проводимо ніякі номера з глядачами, що ми от не робимо з глядачів телевізійних зірок. І сьогодні ми вирішили виправити цю несправедливість. Тому зараз нам потрібен сміливий мужчина з залу. Давайте поаплодуємо! Добрий вечір, як вас звати?
Сергій.
Сергій, займайте своє місце. Сергій, зараз ви все зрозумієте, що буде відбуватися. Дуже багато дівчат хочуть вийти заміж за футболіста. І зараз ми будемо уявляти цю ситуацію. Отже, дія номер один. Дівчина мріє вийти заміж за футболістика. Романтика, кохання. Дивимось.
Це мій чоловік майбутній. В принципі, на його місці міг би бути будь-хто. Да. І навіть будь-хто з футболістів львівських Карпат. Але в той роковий вечір у нічному клубі пляшечка Мартіні була тільки на його столі. А фраза «Ей, малишка, камцемір» <laughs> мене збила з ніг, і я перша прибігла на цю фразу з іншого нічного клубу. Мій чоловік, він так гарно грає у підкатах, щоб ви знали, він до мене цілий місяць так підкатував, <laughs> а потім, а потім запросив пограти у футбол. І ми з ним грали до першого забитого гола, так. Ну, він до гола, а я тільки топліс. Я хочу, щоб наші стосунки сімейні були як у футболі. Ти будеш на мене <laughs> нападати, я буду захищатися. Тільки пам'ятай, раз на місяць у мене офсайд.
А жити, а жити ми будемо з тобою в однокімнатній квартирі. Ти, я і моя мама, що не ясно. Ну, ну розумієш, це так начебто ось твоя команда в Лізі Європи потрапила в групу смерті. О, як. О. Тільки, тільки пообіцяй мені, що наша квартира не буде, як оборона збірної України у матчі в Парижі. Ну, не буде як прохідний двір. Добре? Добре. Добре, а зараз, друзі, за давньою українською традицією я буду кидати букет. І той, хто його зловить, той буде... Ні, не моїм наступним чоловіком. <laughs> Той буде наступним воротарем львівських Карпат. І... Рано? Добре, залишу собі. <laughs>
Але знаєте, життя футболіста – це матчі, постійні роз'їзди. Тому через кілька років починаються побутові проблеми. Дія номер два. Після десяти років сімейного життя.
Сережа, ну як ти виховуєш наших дітей? Ну? У нас син ходить у школу по жеребкуванню. Оце нормально. Ти що зараз робиш? Сидиш, втикаєш в телевізор. Ну я не розумію. Ви знаєте, дорогі друзі, чесно вам скажу, що життя з футболістом не сахар. Я то думала, що буде два тайми по сорок п'ять хвилин, як виходила заміж. А тут уже на третій хвилині заміну просто. Ой, життя не сахар. Кожної ночі три нуль. І причому ніколи не в мою користь. Ніколи. А як заб'є гола, уявіть собі, бігає по хаті, задере футболку на голову, сердечко в телевізор показує і починає з центра хати. Ну ти розумієш? От, дорогі вболівальники, ви знаєте, я вам чесно скажу. Якщо кажуть, що некоторі футболісти симулюють пенальті, то симулювати – це наше сімейне.
Ой, дорогі, життя жінки-футболіста дуже тяжке. Але коли я побачу по телевізору чи на стадіоні, як він зловить м'яча, дасть гарний пас, і вся трибуна, весь стадіон кричить його ім'я, а не назву. У мене така гордість у душі поселяється. І я думаю, що це і є нормальне жіноче футбольне щастя.